Прохання, як тебе звати? По проханню Каті.
Таня.
Катя чи Таня?
Катя. Катя.
Катерина.
Катерина.
Зачитаємо дев'яностий псалом, так?
Катерина Вікторовна.
А про що той псалом?
Оберіг. Він розказує, що ті стріли зі всіх сторін відійдуть з молитви.
Ну, оберіг. Так, але дивіться, оберіг, щоб ви розуміли, оберіг вже є Ісус Христос, і вам того достатньо в Ісусі. Псалми це є поетичні, історичні, повчальні, які наповняють нашу душу і дають нам приклад, що як Мойсей чи Давид. Розумієте, оберіг це жива кров Ісуса Христа, все. Якщо ви вірите, що Ісус за вас вмер і воскрес, і кров Його свята, оце якби навіть не оберіг, це більше, це ваше спасіння для тих, хто покаявся.
Так.
І так, Псалом дев'яностий чи дев'яносто перший, хто живе під покровом Всевишнього,
Та.
Так, так, так.
чи Псалом дев'яносто перший або дев'яностий.
Хто живе під покровом?
<clears throat> Все, слухаємо і закінчуємо. Хто живе під Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуватиме у тіні Всемогутнього. І говорить Господові: ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, на якого покладаю надію. Він обереже тебе від розставленої пастки і від згубленої пошесті.
Він оберіг.
Своїм опиранням він закриє тебе, тому під його крилами ти будеш у безпеці.
Від стріл
Його істина – твій щит і зброя. І ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що пролітатиме вдень, ані чуми, що підкрадається в темряві, ні моровиці, що сік сіє смерть опівдні. Хоча б тисяча біля тебе падали, і навіть десятки тисяч праворуч від тебе, однак тебе не зачепить.
будеш неушкоджений. Неушкоджений, так.
Ти лише будеш дивитися своїми очима, споглядаючи відплату нечестивим. Адже ти сказав: Господь мій притулок, Всевишнього зробив ти своєю фортецею, тому тебе не спіткає жодне лихо і нещастя не наблизиться до твого житла. Адже своїм ангелам він наказав про тебе, або берегли тебе на всіх твоїх дорогах. Вони на руках понесуть тебе, щоб ти не спіткнувся об камінь своєю ногою. Наступиш на лева і змію, топтатимеш молодого левчука і гадюку. Він мене полюбив, каже Господь, і я його врятую, прославлю його, бо він сповідує моє ім'я. Покличе він до мене, покличе тебе до Господа, і я дам йому відповідь.
Я буду з ним у нещасті, визволю і прославлю його. Я насичу його довгим віком і явлю йому своє спасіння. Амінь.
Амінь.
Подякуємо Богу за сьогоднішній.